На нас чекають неспокійні часи, більш буремні, аніж будь-коли раніше. Вельмишановні старійшини, об'єднаємось для спільної мети – створення кращого світу. Святий ФІҐАРЛЕНД ҐАРЛІНҐ, колишній верховний командувач лицарів божих і відтепер новий бог воєн, науки та оборони, який очолив цю посаду після жорстокої страти Джей Гарсії Сатурна. Ґарлінґ спокійний, досить вічливий та врівноважений чоловік, хоч він і має прямий стосунок до світової знаті, проте він не є боягузливим дурнем, який прикривається іншими. Він по духу саме ближче до Ґоросеїв, оскільки є досить зарозумілим та жорстоким. На його думку, всі прості люди – це сміття, і до них треба ставитись відповідно. Він безжальний до тих, хто порушує правила та закони світової знаті. Ґарлінґ стратив святого Дон Кіхота Мізгарда, тому що той заступився за королівську родину Нептуна. Окрім цього, свою звірячу жорстокість Фігарленд ще проявив у юності, а саме тридцять вісім років тому, під час сумнозвісного інциденту у Долині Богів, де він полював на простолюдинів задля розваги і тим паче став чемпіоном такого огидного змагання. Коли пірати Рокса та Роджера зійшли на берега Долини Богів, Ґарлінґ був максимально спокійним та готовим до бою з легендарними та наймогутнішими піратами того часу. Приєднавшись до Ґоросею, Фігарленд одразу зарекомендував себе як рівного їм, попри те, що він точно молодший за них усіх. Будучи ще головнокомандувачем лицарів божих, Ґарлінґ мав повний обсяг влади над іншими учасниками цього, так би мовити, ордену. Він міг виносити вирок як своїм побратимам, так і розбещеним небесним драконам за негідну їх статусу поведінку. Отримавши звання Ґоросея, Фігарленд відповідно став головним обличчям світового уряду, маючи всеосяжний вплив на світ загалом і на урядові організації зокрема. Поки невідомо, чи має він якісь пізнання у науці, як, наприклад, їх мав святий Сатурн. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Наразі мало що відомо про бойову майстерність Ґарлінґа, однак, якщо враховувати деякі факти, то можна дійти висновку, що перед нами один з найсильніших людей світу. Він довгі роки був лідером лицарів божих, яких навіть Драгон остерігається. Саме Фігарленда Іму обрав на вільну вакансію Ґоросея, а це вже про щось таке говорить. Окрім цього, святий Ґарлінґ був чемпіоном Долини Богів, де під час інциденту на рівних зміг битись з такими легендами, як Роджер, Рокс, Біловус, Велика Матуся, та Кайдо. Основною зброєю Ґарлінґа є велика шабля із заокругленим наконечником. Можна припустити, що перед нами черговий потенційний найсильніший мечник світу Ван Піс. На даний момент, замінивши Сатурна, Фігарленд став першим та єдиним Ґоросеєм, який не названий у честь планети. Однак його зачіска та борода нагадують півмісяць, якщо дивитись збоку, і чотирикутну зірку, якщо дивитись спереду. Цей момент ще надихнув прихильників на теорію, згідно якої тепер старійшини та Іму уособлюють геоцентричну систему світу, згідно якої все обертається довкола Землі, а Луфі – геліоцентричну. Ось таким таємничо цікавим і є новий антагоніст манги One Piece, про якого мало що відомо, проте довкола якого активно будуються все нові і нові теорії. Так і вміє Ейчіро Ода зацікавлювати читачів. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!